Презентуємо ось такий наборчик. Тут у нас є шість одиниць різних зйомників для двірників. Ось такий маленький. Тут трошки вони більшечки. Різні по своїй формі, як бачите. Ось тут такий. Тобто, ну і тут стандартні, якби у нас моменти йдуть. І це де, не знаю для яких моделей, але по крайній мірі цим набором можна, скажімо так, компенсувати інструмент, який потрібен саме для професіонала, для С Т О, щоб знімати різні види двірників та склоочисників.